Ну, ночка такая интересненькая, да?
Да, въебали Фантомас.
Министерство финансов вводит санкции против российских нефтяных компаний, требует от Москвы немедленного прекращения огня.
Взрыв сейчас, вот, походу, что-то сдетонировал. То, блядь, может, не знаю, навряд ли какой-то снаряд, скорее всего, что-то, блядь, беспилотник, либо еще что-то.
А кто они такие, чтобы от нас что-то требовать?
Почему так больно сильно?
Украинский узурпатор при этом продолжает наносить террористические удары по нашей стране.
Ебать! Домой, на, долбоёб, прилетит!
Новости, которые пришли из Вашингтона, вызывают сожаление, огорчение.
У Трампа возникло мнение, что он может на нас давить, и за это ничего не будет.
Я сам в шоці. Санкції, удари вглиб Росії на дві тисячі кілометрів. Китай відмовляється від закупівель російської нафти. Наче в мене день народження, а подарунки не закінчуються і не закінчуються. Але якщо щодо мого дня народження, то зарано святкувати. Ми перейдемо детально до теми міжнародних перемог, але спершу я втамую вашу русофобську жагу споглядати за стражданнями кацапіусів.
Да, вот в той туче, в той туче только что вот так, вот так прям взрыв, вот так.
Це злетів в повітря завод «Пластмас» під Челябінськом. Дві тисячі сраних кілометрів від українського кордону. На цьому заводі виготовлялися боєприпаси, які летіли в нас. Я навіть знайшов е, картинку, е, де от вхід в цей завод, е, якщо бачите, там і е, зову, це та, да, Z, V, і ракеточка там стоїть, чи то міна, ну неважливо, да? Але стався бадабум, і іспепелил он дванадцять заводчан, ще десятьох не можуть знайти під завалами. Главная версия случившегося – нарушение техники безопасности. Сьогодні писали Russia Today, але наші кореспонденти на місцях все це спрос... Звертаємось до всіх росіян. Якщо ви чуєте звуки безпілотників чи вибухів, негайно підходьте до вікон і все знімайте. Або йдіть безпосередньо до місця прильоту. Це дуже важливо, якщо ви хочете потрапити в наш ефір райт нау. Ми всі відео обіцяємо, покажемо. Бо без вас ми б навіть не дізналися, що сьогодні вкотре палав Рязанський ен пе зе. Ну, це так, відходячи е, від теми Челябінська. Але, звичайно, буми бумами, бадабуми бадабумами, воплі, крики, убігаємо. Це все не так цікаво, як дивитися На палаючу дупу Соловйова в ефірі федерального каналу, який, який не може і досі прийти в себе через вчорашній прильот по воєнному заводу в Брянську.
Запад через Зеленского пытается нанести удары. Вот сегодня они с радостью кричали: вот, мы, Шторм Шедоу, нанесли удары по Брянску. Ну да. Но важно, что они это признают, что это сделали они. А это игра, в которую можно играть вдвоем.
Ну да, каже, нанесли. Ви розумієте, наскільки змінилась оця е, пропагандистська повістка, порядок денний, чи у випадку вечора Соловйова порядок вечірній, що вони просто, ну да, нанесли, ну да, прилетіло. На четвертий рік війни повномасштабної Соловйову почало доходити, що в крилаті ракети можна грати вдвох. Крилаті ракети прилітають у всі російські заригані міста, куди ми хочемо, щоб вони прилетіли. І немає хвальоного російського П П О. Але ж ми вам неодноразово говорили, що е, водночас пропагандисти своє, е, своє населення, глядачів безпосередніх у цих всіх шоу «Росія один» вважають за тупориле бидло. І от він каже на початку, да, свого спіча, там він такий довгий, у нього він завжди довго в'їжджає, там п'ятнадцять хвилин, він бе-бе-бе, стоїть сам, сам меле. Да? І он, він каже на початку, «Шторм Шедоу прилітають», да? А в кінці монологу він каже, що вони їх успішно збивають.
Немцы, французишки, сошедшие с ума. Они что, реально считают, что мы вот будем с ними воевать калашниковыми и эф пи ви-дронами? Ну вот сегодня мы провели учения. Я думаю, что те, кто с мозгами, понимают, на что это намек. И понимают, к чему это все перейдет. И когда кричат: «Трамп, пора передать Украине томагавки», да нам плевать. Надо просто понимать, что Шторм Шедоу на самом деле гораздо технологичнее и современнее, чем томагавки. И мы с ними как-никак, ну там уже научились работать.
Научились работать, чи брати за щоку – це теж типу робота. Але, ну, по факту він просто забув, з чого почав. От діда несет, і він отак от, як пропагандистська ріка, по якій пливе гамно. А глядач він навіть не помітив, бо його за ці роки настільки нашпиговують цією всією пропагандою, що він вірить усьому, що чує з екрану. І як я вам вже неодноразово казав, пропаганда розрахована на тупих і бідних, на тих, хто не може вибратись ні з тупості, ні з бідності. На щастя, у нас, українців, є можливість як додатково вчитися офлайн чи онлайн, так і заробляти офлайн і онлайн.
Правильно, да, да,
Колись ви старанно працювали, життя було передбачуваним, а зараз не встигаєте за цінами, за курсом та й, в принципі, за часом. Але кожній людині хочеться стабільності і чогось залишити дітям. Та і накопичення вже не гарантують тієї впевненості в завтрашньому дні. Чому? Бо зарплати не ростуть, а ціни навпаки. Одного джерела доходу, в принципі, нікому не вистачає, тому ми шукаємо альтернативи, там, де ти не залежиш від роботодавця чи від політики. Одна з таких – алгоритмічний трейдинг. Це як автопілот у крипті. Ви задаєте систему, вона сама аналізує ринок, відкриває, закриває угоди, працює двадцять чотири на сім, навіть коли ви спите і займаєтесь своїми справами. І найголовніше, вам не потрібно бути фінансистом чи айтішником. Про це розповість Нікіта Великанов, експерт з алгоритмічного трейдингу на безкоштовному онлайн-уроці, де ви дізнаєтесь, як будь-яка людина може створити собі додаткове джерело доходу, просто підключивши систему, яка працює за вас. Зареєструйтесь на ефір, в описі під відео є посилання, або відскануйте ку ар-код, що ви бачите на екрані. Місця обмежені, тож не відкладайте. Це не легкі гроші, це розумний інструмент, який допомагає створити ще одну фінансову опору. Але давайте все ж таки послухаємо те, на що ми так давно чекали, на санкції проти найбільших російських нафтових компаній.
Дональд Трамп отменил саммит с Путиным в Будапеште. Президент США заявил, что переговоры пройдут когда-нибудь в будущем. Пытаясь надавить на Россию, президент США также ввел новые санкции. Они затронут нефтяной сектор, «Лукойл» и «Роснефть» и еще тридцать четыре дочерних компании. Генсек НАТО Рютте, на встрече с которым, собственно, Трамп и объявил о давлении на Москву, считает, что санкции обязательно заставят Путина пойти на уступки.
В мене є дуже просте питання, а чому ці санкції не ввів ще Джо Байден? Ну добре, не в двадцять другому році, так в двадцять третьому. Чи не було часу, чи можливості? Я цього ніколи не, не зможу зрозуміти. Якщо у вас є відповідь на це питання, будь ласка, напишіть його в коментарі. Як на мене, це було так просто, виявляється, як зробив це Трамп. І вчора багато хто в Телеграмі, в моєму Петрушевській, коли я написав про нарешті ввели ці санкції, бла-бла-бла, написав, та це нічого не змінить і так далі. Я поважаю думку кожного коментатора, але не погоджуюсь з ними, бо вже сьогодні, от вам цитую, китайські державні нафтові компанії призупинили закупівлю російської нафти після нових санкцій США, пише Reuters. Китайські національні нафтові компанії Петро Чайна, <laughs> Петро, Сінопек, Ес Сі Ен О О Сі і Женьхуа Ойл відмовляється від угод з російською нафтою, що поставляється морем, принаймні в короткостроковій перспективі через побоювання щодо санкцій. Тому у Владимира Рудольфовича попа пече сильно-сильно.
На мой взгляд, необходимо перейти от плановой тренировки к неплановому использованию тактического ядерного оружия и нанесению удара по ряду целей, которые определят военные, для того, чтобы кардинальным образом переломить ход войны. Затем, я считаю, что нам
Чекайте, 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 чекайте. А хіба війна йде не за планом? И вы ж двигаетесь поступово там и так далее. А зачем что-то переламывать? Вловили, да?
сейчас необходимо заморозить. Вот просто надо отозвать нашего посла из Соединенных Штатов. Надо отозвать нашего посла из Великобритании. Трамп отменил встречу и сказал, что она будет потом. Ну, а почему Трамп это определяет? Почему Трамп вот это «хочу, не хочу»? Что произошло за несколько дней от «да, я хочу встречи» до «нет, встречи не будет»? Но мы так не можем выстраивать отношения. Эта нервичность и истеричность американской политики нам не интересна.
Цікаво, а що відбулося за ці дні? Може, хтось приїхав в Вашингтон після розмови Путіна і Трампа і про щось з ним поговорив? Ні? Або просто це збіг. Але от про нервічність говорить людина, яка погрожує ядерною зброєю через економічні санкції, які ні на що, за його словами, не впливають. І от він так питає, а почему, почему он отменяет, почему, почему отменили встречу? Мені це нагадує, це бородате відео, а почему едет он, а не я?
А почему едет он, а не я?
Ребенка. Потому что два места у нее было, два.
А? Так а почему он?
Да потому что,
Почему? Почему не ты со мной? Почему именно он, блядь?
потому что не, не два взрослых, а ребенок и взрослый.
Почему? А я что, совершеннолетний, что ли?
Давайте за цю ютубну класику ви вже поставите вподобайку, підпишетесь на канал, дзенькнете в дзвіночок. Я б сам все це робив за вас, але в мене немає можливості, тому що я кліпаю для вас контент, а ви оцей тріумвірат ютубного успіху, лайк, підписка і дзвіночок, і коментар в добівочку, да, робите за те, що ну це ж мінімум, але нам дуже приємно і дуже це потрібно. А я вам традиційно в якості вдячності покажу знервованого пропагандиста, який, ну, не знаю, кілька днів поспіль розповідав про те, що Україну кинули, що Зеленський безсмисленно скатався в Вашингтон, що Трамп і Путін між собою будуть домовлятися без участі України, що от-от вони зустрінуться в Будапешті, тому що Орбан друг Росії. Пам'ятаєте, я вас просив видихнути, чекати, як ця вся історія розвернеться, і оце було потрібно саме для цього моменту.
Пока еще не дошло до откровенного хамства, Но если было объявлено о том, что есть встреча, что она работает, и вдруг такое движение, то, наверное, было бы правильно в начале, ну, звонок сделать нашему президенту публично, чтобы было известно. И по результатам этого звонка сказать, что вот так и так мы приняли решение, то, о чем было объявлено ранее о встрече, что сейчас не время отложить. Но когда человек заявляет типа от себя, а я вот так решил, а кто ты, чтобы так решать? Ты президент США, но ты не президент мира.
Ти не президент мира. У Трампа інша думка на цей рахунок. Він навпаки себе вважає президентом миру, не світу, да? Тому що він же ж закінчує війни. Але якщо Трамп не президент мира, то тоді Путін президент війни. Але це щось мене вже понесло. В принципі, оцей вайб розчарованості і нервових усмішок, він був на всіх каналах. Він був на всіх каналах і у всіх пропагандистських шоу.
Новости, которые пришли из Вашингтона, вызывают сожаление, огорчение. Но я думаю, что по состоянию на сегодняшний день а, мы еще не можем говорить о том, что а, мы стали свидетелями начала нового поворотного момента курса, нового курса администрации Трампа в отношении России. Почему?
Господи, что же он должен предпринять, чтобы мы наконец осознали, что он нам не друг?
Не друг, не друг, каже Скабеева. Але далі, ну, в них ж просто сьогодні парад смутку був, да? Вони е, так само піднивали через е, того, що європейці зібралися разом, що знову там Зеленський, що знову Європа єдина, і, в принципі, заяви, які лунають від Об'єднаної Європи і Сполучених Штатів, знову звучать в унісон.
Зеленский только что, обращаясь к уважаемой публике, заявил, что не отдаст ни пяди земли, Донбасс не достанется русским. Вот эти слова он произносит в преддверии заседания. Урсула фон дер Ляйен, открывая саммит, сообщила, что нужно додавить Путина. Ну и Кая Каллас, тоже еще одно примечательное высказывание, рассуждает на тему того, что Европе очень важны и приятны сигналы из Вашингтона. Ну, речь, разумеется, про антироссийские санкции и про отмену вообще-то мирного, на секундочку, приятен сигнал об отмене мирного саммита в Будапеште.
Але буквально вчора на каналі ен те ве Норкін казав: «Ха, Эстония говорит, что они против того, чтобы мы встречались. Да кто они такие? Какое вообще... Как Эстония и Европа может сорвать нашу встречу?»
Вчера вечером я читал сообщение от эстонского СМИ под названием «Впереди событий». Ужас. Уже смешно. Уже смешно.
Оце прикол! Естонці, ну типа...
Розумієте, да? Вони... О, та що тут казати, давайте далі слухати.
Да, значит, да. Это СМИ сообщало о том, что МИД Эстонии официально заявил, что Таллин не дает своего разрешения на проведение саммита Путин-Трамп. Причем там так описано, что поскольку идет война в Европе, значит, решение о прекращении конфликта в Европе должны принимать все европейские страны, в том числе там Украина, и никак нельзя проводить саммит на территории Европы без разрешения
Усієї Європи. Все логічно. А, чи, а, а що не так? Ну, як би зараз сталося, а от этот ржущий оцей другий тип, да? Як його, неважливо, як його звати, е, стоїть і сміється, то зараз він так уже, ну, не сміється. Получається, що? Естонія, да? Дякую Естонії за все, що вони роблять, і за заяви, і за військову допомогу, і так далі. Е, окремо хочу подякувати Швеції, що нарешті все вже офіційно підтвердили, будуть у нас винищувачі Гріпен.
Ну и после отказа Трампа дать томагавки Зеленский прямо сейчас, вот в эти минуты, побирается в Евросоюзе, главарь киевского режима. Прилетал накануне в Швецию, встретился с местным премьером Кристерсоном. Главная цель визита, наконец, выпросить у Стокгольма истребители «Гриппен» формально выполнена. Зеленский, который даже посидел в кабине такого самолета, восторженно заявил, что первые литаки ВСУ получат уже в следующем двадцать шестом году.
Ну, вже мову вчить.
Шведская сторона при этом озвучила совсем другие временные параметры. По словам Кристерсона, первая партия «Гриппенов» прибудет на Украину только через три года. Поставка же всех обещанных истребителей от ста до ста пятидесяти штук займет лет десять-пятнадцать. При этом самолеты достанутся Киеву не бесплатно. Их у Стокгольма нужно купить. Министр обороны Швеции считает, что сделать это можно за счет замороженных российских активов. Усилить украинские ВВС собирается и Брюссель. Бельгия передаст Киеву свои истребители эф шестнадцать после того, как получит более современные американские эф тридцать пять.
Бельгія вже передає еф шістнадцять, і ще передаватиме, і Гріпени – це взагалі топ. Вони набагато мені більше подобаються, ніж еф шістнадцять, але я мало розумію щось в авіаційній техніці. Єдине, що я розумію краще, ніж Скабєєва, я читаю новини і читаю їх вдумливо, і бачу, що там написано, і там йдеться про те, що так, дійсно, саме нові Гріпени останньої моделі прибудуть там за три роки, бо їх треба просто побудувати, а поки що нам одразу передадуть, ну, партію з десяти літаків більш старої попередньої моделі, на яких наші хлопці і дівчата вже будуть літати. Тому дякую Швеції, дякую Естонії, дякую всім країнам, які нас підтримують, дякую вам, глядачі, що ви додивилися цей випуск до кінця. Вкотре вас прошу, будь ласка, пролайкайте, підпишіться на канал. Хочете нас підтримати гривнею, будь ласка, під відео є кнопка спонсорувати. Ми з вами побачимось вже завтра. Завтра буде такий загальний випуск про те, про всі зашквари, що були на тижні. У мене купу всього залишилось. І побачимось дуже скоро. Всім па-па.